Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжимо разом з вами аналізувати стан справ у нашому місті 3 роки по тому, 3 роки після виборів полтавського міського голови. І сьогодні говоримо про підтримку студентства.
Місто Полтава є студентським містом. В вищих навчальних закладах нашого міста навчається близько 50 тисяч студентів. І хотілося б відмітити велику роль в співпраці міської влади, зокрема нашого міського голови Андрія Всеволодовича Матковського, зі студентством міста Полтави. Хотілося б відмітити, що за ініціативи саме міського голови була створена міська студентська рада і відбулися перші вибори студентського мера. До речі, студентський мер є членом виконкому. І це ще раз підкреслює те, що Андрій Всеволодович Матковський тісно тримає зв'язок зі студентством, постійно спілкується зі студентами, вивчаючи ті проблеми, які існують, і шукає, яким чином можна допомогти у їх вирішенні.
Другий рік у нашому місті діє відкрита студентська поліклініка. Майже 40 тисяч студентів мають можливість отримати фахову допомогу медичну безпосередньо в своїй, так би мовити, рідній поліклініці. Тут в ній працює і відділення профоглядів, де можна пройти огляд і визначити ті питання, які у нього, у молодої людини виникають. Працюють наші лікарі багатьох спеціальностей. І крім того, ми маємо можливість проводити ці медичні огляди і за місцем безпосереднього навчання наших студентів. І саме головне, що в цій студентській поліклініці студенти нашого міста отримують всю медичну допомогу безкоштовно.
Є відома теза, що молодь – майбутнє нації. І я добре пам'ятаю, як на останніх виборах міського голови Андрій Всеволодович був чи не єдиним кандидатом з чіткою програмою по роботі з молоддю. І, на мій погляд, це було запорукою успіху з перших днів, коли відтворився відвертий діалог та співпраця між міською владою та студентством нашого міста. Одним із останніх прикладів було це відкриття і відбудова, і переназва цього парку в більш життєву назву, яка відповідає дійсності, «Студентський сквер». А родзинкою цього стала ця лава знань, яка дуже з перших днів полюбилась всьому студентству нашого міста.
Що в цілому б хотілося б сказати, що зроблено за ці роки. Думаю, кожен студент міста пам'ятає це і чемпіонати по боулінгу серед студентів, це і студентські бали, які запроваджені за ці 3 роки, які існує новий депутатський корпус, багато-багато інших чудових речей. Це і конкурси на кращу студентську сім'ю, це і стипендії студента міського голови, які отримують студенти в нинішній скрутний економічний час. Багато-багато інших напрямів роботи, які веде і депутати, і управління у справах сім'ї, молоді по лінії нашої молодіжної політики.
При Полтавському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює школа волонтерів. Працює вона з 2004 року.
І я хочу сказати, що за ці роки через цю школу пройшло близько 500 чоловік, волонтерів. Це молодь. Молодь, яка у свій вільний час, вона допомагає цим же дітям-сиротам, інвалідам, пенсіонерам, людям похилого віку. Вони займаються з дітьми-інвалідами на дому. Вони допомагають одиноким людям, пенсіонерам. Безліч роботи проводять по профілактиці негативних явищ у молодіжному середовищі, це і вуличні акції. Найбільше такі вагомі акції популярні – це «Полтава проти паління», «Полтава СНІДу скаже ні», це флешмоби, це вуличні акції «Полтава юність, територія здоров'я», «Полтава обирає здоров'я». Це саме по негативним явищам. Це великий інтегрований фестиваль інвалідів і проведення якихось тренінгів, таке інше. І я хочу сказати, що це саме той авангард молоді, на який можна спиратися. Це активні, суспільно і громадсько свідомі молоді люди. Ви знаєте, не кожна доросла людина свідомо свій вільний час віддасть на якусь таку громадську справу. Да? Краще полежати десь перед телевізором або піти з друзями, а вони в любу погоду, при любій температурі допомагають саме у реалізації соціальної політики.
Студентські роки – найщасливіші роки в житті людини. В нашому місті, студентському місті, робиться дійсно багато для того, аби ці роки пройшли як з користю, так і з радістю для кожного студента.